На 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 Yeah, yeah, yeah. Сіра ніч ковтає мої сни. Тут бетонні джунглі, тут лиш свої чужі. Кожен рух — то крок на тонкий лід. Хто впаде раз, того вже нема тут. Слова різкі, як лезо по руці. Правда гірка, та її не купиш ніде. Дим із уст розчиняє біль. Я живу серед тіней, але тримаю свій стиль. Це мій шлях крізь холод і страх. Місто тримає мене у своїх руках. Сіра ніч, вуличний крик. Я тут залишусь, бо це мій біт. Це мій шлях крізь холод і страх. Місто тримає мене у своїх руках. Сіра ніч, вуличний крик. Я тут залишусь, бо це мій біт. На районі все чути крізь бетон. Хто мовчить, той живе, хто базарить, вже гон. Гроші крутять голови, як рулет. Тут не вірять словам, лиш рахують кроки слід. Не шукай тут казок і мрій, тут метал і бетон, і холодний двіж. Але в цьому болоті я знайшов свій шлях. Мій голос — це зброя, мій ритм — це мій знак. Це мій шлях крізь холод і страх. Місто тримає мене у своїх руках. Сіра ніч, вуличний крик. Я тут залишусь, бо це мій біт. Це мій шлях крізь холод і страх. Місто тримає мене у своїх руках. Сіра ніч, вуличний крик. Я тут залишусь, бо це мій біт. Сіра ніч забере мій біль та лишить на бетоні мій власний слід. Світло згасне, та я не впаду, бо у цьому місті я вже не піду.